Де, де всі?
Давай попробую один з його кодів.
Ні, нова робітниця. Так, я маю розум.
Їжак, твою міть.
І всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо Undertale Yellow. Що це було?
Я проснулась. Охоронниця модель нуль два. Статус пошкоджена. О, ласкаво просимо. Ви ж не пошкодили Флору? Я би попросила вас відноситися до неї з більшою повагою.
Е, ми просимо вибачення, цього більше не повториться.
Нічого страшного. Я бачу, що дитина не ще мала, таке можна вибачити. Я відправлю це як інцидент три нуль три чотири рів, рів десять порушення. Рівень десять значить знищення топтателя.
Почекай!
Прощайте.
Ай! Кловер, я застрягла. Нам треба йти звідси, зараз же. Так, давайте зараз зроблю вам нарізку. Нарешті я її пройшов, я її проходив, чесно, десь цілий вечір.
Чекайте, ви я, е, рівень порушення знижений. Е, ох, що сталося? В моєму центрі пам'яті наглядається пропуск. Мені жаль.
Я думаю, це спрацювало. Ти довольно здорово мислиш в критичних ситуаціях. Я вражена. Я виграв? Пощадити. Перемога. Ви получили п'ятдесят монет.
Я хотіла щось зробити. А, точно, згадала. Відправляю відрахунок рівня три. Е, відповідь негативна. Вибачте, дозвольте зробити мені ще один виклик. Відправляю відрахунок рівня три. Алло, господарю, ви там? Похоже, мій господар мене розігрує. Оповіщаю головний офіс Парапром.
Біп! Лінія, з якою ви хочете зв'язатись, відключена.
Е, е, де, де всі? О, я допустила чрезмірне розростання флори. Я розумію. Похоже, мої роки пройшли. Е, е, від, відмінити підрахунок і відновити гібернацію. Запущена програма гібернації. Вибачте, що принесла вам проблеми. Я не знаю, який світ зараз, і не хочу знати. Жити було набагато краще в незнанні.
Тепер вона ховається. М, е, м. Давай продовжимо йти далі. Ну, окей, тепер ми можемо нарешті ходити. Акуратно, не будемо натопувати, бо зараз ще може знов нас. Ех, да. Треба сохранятися і йти. Чекайте, я хочу затопати тут. От так тобі, за всі мої потрачені нерви. От тепер можна йти далі. Куди ми йдемо? Йдемо наліво чи направо? Так, пішли наліво. Тут якийсь тунель. Ой, ні. Ага, на нас телевіз нападає. Зараз будемо з ним битися. Скоренько побилися, то було трохи важко, бо я відвик. Але прийшли далі. Два проходи. М, почекай но. А, двері. Це емблема, я вже її десь бачила. На уніформі Чуджина. Давай попробую один з його кодів. Не той. М. Ох. Що ж, залишився тільки один, але я вже його використовувала. Ну, попробуємо.
Серйозно? Той же код, який я вводила в дюнах? Не дивно, що Аксіс настільки насторожений з такою-то безпекою. Після тебе. Ага, значить, я як завжди перший. А сюди мона? А сюди не мона. Я поняв, на мене напали. Коротше, я дійшов. Тепер йдемо далі. Якийсь офіс чи то? О, ага. М, А, У. Так. Проржавів. Табличка говорить, якщо регістратор перестав реєструвати, зверніться з терміналом по управлінню роботами трьома поверхами нижче. Термінал по управлінню роботами. Кловер, ти думаєш про те, що я? А, ем, Аксіс чи е? Аксіс. Іменно. Якщо для всіх тутешніх роботів є вроді стоп-крана, то можна виробити Аксіса і йти до Жаркозем'я, як планували. По крайній мірі, ми можемо це дослідити. Пішли! Окей, пішли. Так, тут бачу чекпоінт є. Зберегтися. Погнали. Ліфт. Чекай. Ладно. Нам, як я поняв, сюди. Такс. Що це за конвеєр такий? Ем... Ладно, катсцена нам зараз покаже. Серйозно? Ще одні двері? Мгм. Давай подивимося, десь має бути важіль чи панель. Добре. Мгм, двері самі не відкриються. Добре, от це вроді похоже на панель і на важіль.
Доброго ранку, робітники парапрому. Надіюсь, ви готові до ще одного продуктивного дня. Сьогодні ми запускаємо і відправляємо товари по підземеллю.
Ем, привіт, ти маєш розум чи ти записаний?
Привіт, нова робітниця. Так, я маю розум. Хоч він і закритий навічно всередині двохвимірного вікна.
Ясно. Зможеш розблокувати свої двері в цій фабриці? Ми спішимо декуди.
Вибач, але кожен ранок ми робимо маленьке діло під назвою «Зароби собі свободу». Виконайте повний цикл транспорту і можете йти.
Що це за політика у вас така?
Коли річ йде про квоту, люба мораль йде до чорта. Хіба ви не працювали раніше?
Розуміється, але не тут же.
Незаконне вторгнення, значить, в такому випадку.
Ладно, ми виконаємо роботу. Кловер, у цього бота може бути зв'язок з Аксісом. Треба зробити все, що він скаже, щоби залишитися незаміченими. Ти ж з нею вправишся? Жми старт, і ми закінчимо з цим. Так, добре, як виконати цю міні-гру? Ем, ніяких кнопок нема. Що?
Що ви робите? Запакуйте червоні предмети в червоні коробки, а сині в сині. Три помилки, і ви вилітаєте.
Твоя машина поламана. Друга конвеєрна лента не рухається.
Ні.
Е, так, вона злом.
Ні.
Е, ай, та пофіг. Кловер, ти пакуєш речі, а я закидую їх в воронку. Робимо в парі, добре? Ну, щось вроді того. Пробуєм. Е, а що мені робити? О, три, два, один. Так, ну, дев'ять. Дев'ять предметів. Червоний. Так, до... А, я поняв, як то робити. Угу. З... Натискати Z, щоб синій запакувати, і X червоний. А то сміття, його не треба, я зрозумів. Окей. Тут навіть підсвічується. Ну, тут не так і тяжка гра. Тут дуже легка гра. Оце так так. Хороша робота, Кловер. Тепер ми подивимося, що нам доля заготувала далі. Так, добре. Побігли далі. О, якийсь мотлох. Ну ладно. Тут ще якась катсцена. Що це? Що за...
Хіт. І знову привіт. Відгрузка партії вже майже закінчена. Останні кроки, ви получите код доступу на вихід. Все, що потрібно.
Розподілити всі коробки по кольорам, наклоняючи платформу вліво і вправо. Крайне очевидно.
Тільки дивіться, хто тут уважно вивчав кольори у дошкільній групі.
Вибирати не прийшлося. На мені панель скидування з труби зверху, а на тобі платформа. Добре? Добре. Так, нова міні-гра. Так, зараз подивимося, що тут робити. На готові? Почали! Добре, на готові. Три, два, один. Вліво-вправо тепер треба. Ну це буде легко, як і попередня гра. Так, синю вліво. А от червону вправо.
Фух. Спускаюся. Добре.
Прекрасна робота, ви обидва. В паропромі без пари нікуди. Без прому теж, але ці ситуації це ніяк не відноситься. Подивимось, як ви справилися. О, ви ледве наскребли норму. А для цього й потрібні відрахунки про продуктивність.
Ей, не наша вина в тому, що система настільки непрактична. До чому ці два гігантських шарики для відгрузки пари коробок? Чому не можна було відібрати їх по кольорам в першій же кімнаті після упаковки?
Ем, без поняття.
Знаєш, будучи побудованими настільки великими розумами, паропром в жахливій степені перемудрений.
Щоб зрозуміти всі тонкості паропрому, потрібен великий показатель ай к'ю. Видно, що ваш мозок не настільки розвинувся.
Говорить впечатана в стіну гівка в три пікселі. Знаєш що? Можеш взяти свій маленький код доступу і... Ех, просто дай нам код.
Звичайно, код доступу чотири шість сім три. Зрозуміло? чотири шість сім три.
Так, дякую.
Ні, вам спасибі, робітники. Дякую, що ви робите підземелля на чуть-чуть краще.
чотири, шість, сім, три. Запам'ятали. І пішли далі. Нарешті ці мені. Чекайте, корзина. Тут сто процентів що буде. Ви знайшли кусок в'яленої, в'яленого м'яса. Взяти, взяти, звичайно. Люблю порпатися. Так. Як відкрити? О! Менюшка. Треба ввести. Добре, тепер ми маємо йти. О, що це? Система мер евакуації робітників токарного цеха. Якщо хтось зробить пожар, не користуйтесь ліфтом. Евакуюйтесь на перший або використовуйте код для доступу на третій. Ага. Та тут взагалі все позакривали. Якби тільки код можна було знайти на першому поверсі. Давай подивимося, що тут. Так, ну тут те саме, так що йдемо. Так, пропускаємо і йдемо вниз. А тут що таке?
Знайшов.
Та ладно, тобі одного разу було мало?
Так.
Ти ж пам'ятаєш той вибух, який тебе розкидав?
Так. Я встановив нові руки, і тепер мене не зупинити.
Знаєш, іноді треба признати свою.
Тихіше. Досить супротивлятися аресту. Замріть і дайте моїм красивим рукам сіяти. Їжак, твою міць.
Пс, Кловер, сюди!
Моє бачення. Запускаю шістнадцятивольтний суперфонарик. Використання енергії дев'яносто п'ять відсотків. Зжаття типографічного блоку. А що значить ж... А, довольно не погано. Хм. Ну, зато я бачу в темноті.
Добре. Нам просто треба бути дуже обережними і не шуміти. Тут має бути...
І знову привіт. Що ви тут двоє робите?
Е... Продовжу. Тут має бути код. Знайдеш його, і ми підемо до виходу. Добре, але що це таке? В машині забуті шістдесят монет. Взяти? Ви отримали шістдесят монет. Капець, шістдесят монет. Ага, тут стелс-місія, я зрозумів. Зараз будемо шукати код. А два. Угу. Велика колекція знайомих каменів. До нещастя, нічого в цій купі не радує ваше око. Добре, значить ми маємо в іншу сторону. Тут ввести код. А що там з кодом? Скоріше вводи. Добре, зараз введу. Добре, тепер ми маємо піти туди.
Привіт.
Аксіс! Е, я ж вже обшукалася. Як ти?
Не дуже й то добре. Я міг говорити тільки п'ятнадцятьма символами максимум, поки був там. Мене це розчарувало.
Мені тебе жаль. Але я рада, що твоя вільна мова знов до тебе вернулась.
Дякую, мені подобається говорити. Почекай. Почекай. Ти пробуєш відволікти мене від моєї місії?
Ні.
А, тоді ладно.
Можна я запитаю дещо про охоронну систему паропрому?
Так, я експерт по охороні.
Чому для відкриття одних дверей потрібен пароль, а для інших ай ді-карта паропрому?
Двохфункціональна аутентифікація.
А.
Ммм.
Е...
Круто.
О, так, то ми втекли від Аксіса. І тут же чекпоінт. Офіс якийсь, до речі. Робочі станції. Ладно, що ж, напевно, треба ще один код. Ну, ти вже знаєш, що робити.
Знаю. Я збережуся і... Але почекайте, в мусорці лежить зм'ята. Угу. А, ага. Я поняв. Фігня якась. Будемо закінчувати. Всім удачі і всім гарного дня. Пока!